Він надихнув Дмитра стати поліцейським, а тепер вони удвох рятують людей з-під обстрілів. Наставник і учень свідомо залишилися і пліч-опліч працюють у рідній прифронтовій Авдіївці.
Боль еще где-то чувствуете?
Только рука, я знаю.
Голова кружится?
22-річний Дмитро народився і виріс в Авдіївці на Донеччині. Ще в старшій школі він познайомився з правоохоронцем Геннадієм Юдіним. Тоді юнак зрозумів – бути поліцейським – його покликання. Закінчивши університет, у 2018 році Дмитро вступив до лав поліції на посаду дільничого. Авдіївка з 2014-го під обстрілами, а після повномасштабного вторгнення тим паче. Дмитро знав, він потрібен людям, тож лишився в місті до сьогодні.
Був, звісно, страх, але відчуття, що потрібно знаходитися на робочому місці, захищати людей, які потребують про нашу допомогу.
Війна перетворила Дмитра на парамедика, і тепер вони працюють у парі з Геннадієм. Поліцейські створили евакуаційну групу «Білий янгол» та рятують людське життя разом. У їхній автівці є все необхідне для порятунку – медикаменти, обладнання, дитячі бронежилети.
За кермом у нас часто Геннадій. Він як більш опит досвідчений.
Отримав осколкове поранення ніжних кінцівок, а також руки. Вивозимо його до міста Покровськ, до центральної лікарні.
Місцеві часто називають нас батько та син, <laughs> але це не так. В усьому один одному допомагаємо. Для мене він, мабуть, як батько, навчає мене.
За час роботи вони евакуювали з Авдіївки всіх дітей, яких вдалося знайти. А «Білий янгол» розширився до 5 екіпажів, які працюють і в сусідніх містах Донеччини. Боротьба Дмитра та Геннадія триває й нині. Донеччина щодня під ворожими обстрілами. Головне – зберегти життя, вважає Дмитро, а після перемоги планує відбудувати рідне місто.
Я мрію, щоб війна закінчилась якомога швидше. Я одружився зі своєю дівчиною, народили багато дітей і щасливо жили в нашому рідному місті.